Ми називаємо це крапельна стрічка A-Tape Original. Це така чорна наша звичайна, класна, бомбезна. А це, друзі, зустрічайте її наслідувач. Це є найкраща крапельна стрічка. Це є, ми взяли нашу Original, додали всі ніштяки, які ми напрацювали за ці роки, і з'явилась A-Tape чорна Ripped? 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 <laughs> Крапельна стрічка. Чим відрізняється? Давайте я візьму просто шматочок, покажу вам. Така сама, друзі, технологія, така сама міцна, класна, емітер той самий. Відрізняється вона зовнішньо, друзі, у неї є така ребристість. Якщо ви бачите, бо тут не бачу з вашої сторони, давайте так, дуже-дуже багато ліній ось таких, вони як рельси виступають. Тобто вона на них опирається при укладці і сковзить по ним. І коли, наприклад, у вас може бути пошкодження, тобто плівочка там порветься, наприклад, об камінчик чи об щось, то тут такого не відбувається. Десь на 70% менше пошкоджень при такій технології. Це не наша технологія, це не Netafim її зробив, але, як то кажуть, ми дуже добре підгляділи. І в Україні вони їх не продають, тому ось, будь ласка, не технологія дуже-дуже класна і зараз доступна. До речі, ось така бухта ребриста, та коштує 4400, а ця нова технологія 2,5 км, вісьмерка реальна товщина, коштує 4999.